І ось ми магічним чином опинилися на позиції пілотів. Пілоти літають звідси на мавіках, на аутелях. Аутелями вони також можуть бомбити росіян. І ось тут зараз якраз літає один з пілотів. Це, до речі, грузинський доброволець Нурі.
Привіт.
<laughs>
Привіт все.
Так, Нурі, що ти зараз робиш?
Я літаю зараз на Мавікам. А, для, чисто за разведку.
На зв'язку елеватор.
Угу.
А, с ночном дрон Mavic три Т.
Далеченько від нас.
І подивлюсь, там, что там пидары, где ложится, где нет.
Штуки три. Ні-ні-ні, ще все доходять.
Если увидим, потом работает а, бомбер або артиллерия.
Буде на місці, я повідомлю.
Нурі, розкажи, як давно ти в Україні?
А я уже тут м, почти три года, три роки. Ну, вибачте, я плохо знаю українські мови, но понимаю, але понимаю, понимаю.
Та ти класно говориш українською.
<laughs> Дякую. Я воювати тут за свободу, за миру. Плюс хочу сказать, что грузинская территория двадцать процентов оккупированы на Россию. И я верю, что победа Украины — это значит победа Грузии. Это мой долг воевать зараз за Украину, потому что раньше много раз помогал Украина в Грузию. Это был в девяносто втором году, в две тысячи восьмом году. Есть много причин, почему сейчас воевать, воеваю, воеваю сейчас за Украину.
двадцять сьомий, двадцять сьомий елеватор, рукавичка повна.
Як давно ти став пілотом?
Я три года назад я был штурмовик, ну, иностранец легион, я тут получил ранение. После этого я был, ну, два месяца приблизительно на госпиталь, потом я был в учении, а потом вместе Грузии я приехал в Черкас, Черкасы, там сто семнадцать бригаду, а, еще учебе.
Пилот дрона.
Угу.
Ну и так.
Я бачив відео, як ти скидував на росіянина, який е, хотів здатися мертвим, але насправді він був живим, просто прикидався.
Так.
І ти на нього там скинув. Після цього він дійсно став мертвим. Ти щось відчуваєш до, до росіян, коли бачиш їх в екран і коли кидаєш на них бомбу?
Я защищаю Україну, защищаю Грузию. Я не приехал в российскую территорию, я не оккупант. Они должны чувствовать, я нет.
Нурі, дивись, ти ж все одно, так, є в тебе відпустки. Чи знайшов ти вже собі кохання, якусь гарну українську дівчину, в яку ти закохався, а вона в тебе?
Не, мне немає за этого времени. Сделать.
Ми залишимо його інстаграм, усі його соціальні мережі, тож пишіть йому, напишіть йому щось приємне, хороше, ви бачите, в нього немає навіть часу на особисте життя. Сидить тут в бліндажі і воює. Так, що ми робимо, куди ми йдемо?
А, сейчас я готовлю аутел с сбросом против противника. Все, готово.
Зараз Нурі кидатиме на якусь ціль скид. Це ти? Зараз Нурі максимально зосереджений, шукає ціль, його навіть жодного слова з нього не витягнеш.
Сброс. Yes.
Попав?
На блиндаж сброс сделать, где-то пидоры сидят. Ну, результат не знаю, но хорошо пропал. Блиндаж.